Шановна громадо, у небі загоріла зірочка, що сповіщає про народження Христа, світла, що приходить у наше життя. Для кожного українця це знаменна щорічна подія. На столі смачна кутя, за столом родина. Лунають колядки. Тому що для нас це не тільки хрест і образ, для нас це в першу чергу віра. Віра у щасливе, яка сповнена традиціями, любов'ю, родинними зв'язками. Саме за цю віру ми так відчайдушно боремося. В цьому ми сьогодні найвіруюча нація у світі. І ніяка темрява ніколи не переборе світло. Христос народився! Славімо Його!